Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин. І зараз трошечки поговоримо про те, як же за радянських часів виховувався страх бути українцями. Поїхали. Річ у тім, що для цього використовувалося дві дуже важливі державні програми. Перша – це колективізація, друга – це індустріалізація. Колективізація повинна була вибити з українського селянства його дрібнобуржуазну природу, тобто перетворити українських селян з вільних хліборобів на державних кріпаків, які працюють на державних підприємствах в колгоспах за певні подачки, а точніше просто за трудодень. І з іншого боку, індустріалізація повинна була перетворити тих селян, які переїдуть до міста або поїдуть працювати на промислові підприємства, вже на класичних робітників. Саме спротив колективізації викликав реакцію з боку компартійних органів, зокрема організацію масових депортацій українських селян, а також організацію масового вбивства голодом для того, щоб зламати хребет дрібнобуржуазному українському селянству. Відповідно, додатковим чинником були репресії проти українських інтелігентів. І таким чином бути українцем означало наражати себе на небезпеку або бути депортованим, або бути репресованим, або накликати на себе повторення масового вбивства голодом. І, звісно, за таких умов люди, які навіть не мали чіткої інформації про це, інтуїтивно відчували потребу приховувати свою українськість. Щоби вирішити і подолати цю проблему, ми мусимо перше відстояти свою незалежну національну державу, яка не дозволить повторювати подібні злочини проти свого народу. Ну і, звісно, мусимо відродити українську ідентичність на базі доброго знання власної історії, власної культури, послуговування власною українською мовою, а не мовою окупанта. Дякую за увагу.